Добрий ранок, слава Україні! Заправляємося і їдемо працювати. Да, звісно, ситуація така е, і цікава виходить на сьогодні. Ну, такі обичні тумани, отакі холодова оця виходить різниця. День-ніч зазвичай у нас происходить восени. А сьогодні перше серпня. Щось в погоді пішло не так. Дивіться, яка краса. Ми ж на, на дорогу навіть трошки виходить. Тут не, за, не завина і завжди отакий прояв, коли дуже велика е, різниця температур день-ніч. А ми потихеньку рухаємося в сторону поля. Е, треба все ж таки проконтролювати на ранніх стадіях, щоб нічого не пропустити, бо е, поле віддалене. Ну, блін, е, думаєш, ладно, давай спрацюємо наперед. Це буде верніший варіант, ніж потім лікувати його вже тоді, коли пізно. Хай буде трошки на випередження. Фунгіцид є, інсектицид є, ну, в принципі, час є, щоб не спрацювати. Так що їдемо потихеньку і працюємо. Вирівняне поле. Ну як вирівняне, воно та горбате, но поле має один рівень рослин. Так, це поле накрили, зробили, все нормально. Все, в принципі, по плану. Зараз вирушаємо далі. Цікава оця ось ділянка, це не наша кукуруза, <clears throat> але тим не менш. В округі усюди кукуруза вже пожовкла і, в принципі, стоїть все до середини жовте, і вершки вже підсихають, і качанів по факту не особо розженешся. Але оця ось поле чим відрізняється? Восени тут вивозили з свинарників жижу і виливали її, потім обробляли, коротше кажучи, внесли органіку. Ну от і тема для роздумів, чи варто органіку вносити, чи ні. Добре, вона на інших ділянках не спрацювала, а органіка спрацювала.
Тема, тема. Ну ось дивіться, зелена, все. Видно ж, що все воно адекватне. Ходить не буду, бо е, поле не наше, та і трохи росяно. Ну таке. Коротше кажучи, спеку витримала і почуває себе доволі комфортно. При умові, що посів тут доволі загущений. Тут порядка шести штук на метр є. Тобто, ну, для нашої зони це забагато. Но тим не менш стоїть нормально, все. Качанчик, іноді навіть по два качанчика. Думайте, думайте. <clears throat> І ми трошки думаємо. Добрий ранок, день наступний. А, дні летять незамітно, <laughs> по таке щось. Ранці попрацював і ходиш сонний півдня. Ну нічого, то, то таке, то ерунда. А, ну що на сьогодні? На сьогодні заправляємо оприскувач, заливаємо гліфосат і їдемо, зачищаємо а, пожнивну сою, та, що посіяна по пшенички. Сходи є. А, покажу. Так, ну та що? Заводимося, під'їжджаємо, заливаємо все, що нам потрібно, і стартуємо на поле. На полі вийду трошки, познімаю, покажу вам, як це почуває в таких критичних умовах пожнивна соя, яка пролежала, о, пролежала тижня, наверное, три мінімум просто в землі, в сухій землі. Слідкуємо. Отакий вже зеленкуватий фон з'явився, особливо тут такі є плями. Та оце треба тут островок оцей зачистити, бо щось розрослося здорово. Там такі недобудівлі були. Коротше, вони зруйновані давним-давно. Ну так, на перший вигляд дуже не видно сої, але вона є. От в такому вона стані. Ось, будь ласка, сойка. Отака. Тож зараз ми зачистимо це все діло. І нехай собі дає нам якусь азотну частину в ґрунт. І ось пішло, так як це край, воно видно, пересікається. Деякі ось на такій стадії ось. Ось сходи, сойка. Ось, бачите? Не знаю, дивові, дивовижні е, такі моменти. Пролежала скільки в сухому ґрунті.
І після того, як випав хоч маломальський дощик, ну, в цих умовах я вважаю, що це невеликі опади, то йому вистачило взійти, і в принципі он примордіальні вже майже усюди є. Ну, коротше, будемо спостерігати, мабуть, якась маса повинна бути, хоч якась. Якщо нічого не поміняється з нашою погодою. А ми зачищаємо, щоб було чистенько, бо вигляд трошки такий, знаєте, е, ну, не хазяйський, скажімо відверто. Тож, працюємо тут і рядом діляночки. А наступним планом у нас зачистка поля, там, де посіяна е, пожнивна соя по ріпаку. Там ще цікавіша ситуація склалася, тож слідкуємо. За що, нічого нового не вигадували, взяли гліфосата калійного в нормі два літра на гектар і додали туди оцту, як завжди. І працюємо в нормі п'ятдесят літрів робочого розчину на гектар. Колеги, чим більша концентрація гліфосату, тим краще він працює. Тобто немає питання, два літра знімає завжди і все. Ну, навіщо робити лишню операцію, воду возити і все остальне, коли воно і так працює. Якщо там касательно других препаратів, можливо, всяке може бути, але не забувайте, що авіаметод завжди був <clears throat> п'ятдесят літрів на гектар. А при умові, що на сьогодні існують ті дрони і все остальне, то там взагалі смішні, е, смішна витрата робочої рідини. Тож робіть висновки і користуйтеся. Так, складаємося і їдемо на базу. Е, трошки поганяли оці посадки, чагарники, обочини трошки попідпалювали, бо щось воно розрослося. Ну то що, отакий зеленкуватий вигляд воно має поле. Е, через тижник зробимо ревізію, глянемо, як воно що до чого. Ну, сойка, сойка витикнулася. Це не може не радувати, доволі класно і приємно, що ота праця не пройшла дарма. Рухаємося далі і їдемо на базу. Та що, готуємося потихеньку до посівної кампанії ріпак двадцять чотири двадцять п'ять. Що, взяли всі оці прибамбаси помощника і йдемо ставити на місце. А ви слідкуйте. Так, ну як завжди, коли все происходит швидко і закінчується посівне, посівна, то завжди щось остається в бачку. Соя. Треба її вибрати.
І та що виберемо тут якраз мішок рядышком. Вибираємо, продуваємо, чистимо і міняємо диски. Так, замовили три колеса нових, бо ну, отакий варіант. Коротше, попробивало, поки сіяли покровку. Ну, та вони тут і старенькі, то вони і протикаються. Там, де свіжа резина, то вона не так протикається. Е, міняємо висівне співвідношення, міняємо висівні диски, щоточки, виштовхувачі. І е, сівалка хай чекає свого часу, так як той час зазвичай приходить не дуже ждано. Е, будемо відштовхуватися від погодних умов. А якщо конкретніше, то чекаємо опадів і або під опади будемо сіяти, ну подивимося, наскільки будуть явно обіцяти, або після того, як пройшов дощик. Вирішив ще раз продублювати інформацію, як, яке що саме ставити на е, висів ріпаку. Значить, е, виштовхувач зрозуміло, диск зрозуміло. Тут виходить вісімдесят отворів в один рядок. Так, е, сингулятор стоїть корновський, тобто кукурузний білий. До доп. Обладнання оце ось іде така щіточка, кріпиться болтиком ось саме в цьому місці. Позиція оцього рівня одиничка. Оця ось, ця ось, як і щіточка, не щіточка, стоїть та, що зазвичай і на кукурузу, і на сою. Тобто вона отут от має такий пройом і аж до кінця не така, як на пшеничку. На пшеничку треба окремо ставити мітьолочку цю, вона тут дополнительно має таку секцію. Тож, чого я вирішив продублювати, так як інформації в інтернеті немає, і сам передивляюсь свої відео, даби згадати, як саме що треба ставити. По глибині, по натиску, по прижиму окремо буде, тоді, коли будемо сіятися, тоді будемо виставляти. Поки що тільки міняємо диски, змащуємо всі елементи, міняємо диск, колеса і готуємося, щоб сівалочка була на низькому старті. Все інше будемо проводити вже або перед посівом, або під час посіву. Тож інформація навіть для себе цікава. Тобто, коли відкрив, подивився, згадав і все чотенько понятно. Бо сьогодні передивлявся відео, шукав, що як ставилося, так як не міг згадати, чи ставиться оця ось щіточка, е, ота, що з дополнительної секції, чи е, обична, звичайна. Ну, отака ось, обична. Обична. Тобто вона там така Ну, коротше, та, що друга, то отут от ще є ще така мітьолочка дополнительна йде. Оце ось. Так, ну наразі всі вже я поміняв. А, залишки сої, ту, що ми сіяли, викинув в мішок, тобто це вже на здачу йде. Залишилося е, поміняти колеса, ті, що там три колеса поміняти, і противотничця. Все, все інше якби а, в робочому стані, все працює, все налаштовується. Все, налаштування буде, будемо проводити на полі. Так, закінчуємо, ставимо, і на сьогодні робота закінчена в плані сівалки. І завтра з'їздимо, заберемо три колеса, вже замовлені вони, і будемо ставити. Слідкуємо.